У Львові влаштували показ дизайнерських вишиванок, де за моделей були ветерани. Це захисники і захисниці з сімсот десятої окремої бригади охорони і першої шляховідновлюваної бригади імені князя Лева. Крім тилових завдань і зведення фортифікацій, вони б'ються безпосередньо на фронті, дехто пережив полон. Про новий досвід Роман Гаврилів розповість.
Лічені секунди до виходу на подіум. Біля зали шикуються учасники в дизайнерських вишиванках, хоча звичніше для них – піксель.
Хвилюєтесь? Так. Хвилююсь. Перший раз на такому заході. Все, все, все. Потім, потім.
Упевнено крокує подіумом Володимир Жезло. У дві тисячі двадцять другому він боронив рубежі Харківщини. Згодом під Бахмутом потрапив під ворожий вогонь. Через поранення нижню кінцівку довелося ампутувати.
Мої побратими там залишались на сході, вони мене мотивували, казали, нам таких треба, як ти. Я, я з лікарями радився, лікарі кажуть, три місяці і ти будеш з ними. Так і вийшло, що за три місяці я став на протез, йшла реабілітація.
Повернутися на схід Володимиру не дозволили. Нині з новобранцями працює як інструктор. Торік підкорив кілька гір, зокрема Говерлу. Сьогодні здобув ще один досвід.
Мені подобається так, кажуть, що мені навіть личить, не знаю, я не дивився дуже в зеркало, але майстриня каже, що, що дуже гарно на мені. Ще й до пікселя.
У вишиванках кольору хакі дефілюють оборонці «Азовсталі», серед них Андрій Шевчук.
Я думаю, напевно, вже в житті так нічого не буде хвилювати, як цей Маріуполь, ті часи, то це, напевно, вже хвилювання саме більше там було.
Воїн зазнав поранення під час евакуації побратимів.
Від сажі відтрусилися, від контузій цих відійшли, там буквально в себе п'ять хвилин прийшли, але поранений лишився ще під лінією вогнем. Окей, вроді би чисто, ми вийшли, по нам ще більше вогонь прийшовся, і тоді я б отримав поранення.
Андрія забрали з Маріуполя одним з останніх гвинтокрилів. На відео, яке зняв боєць, разом із ним виконував завдання Валентин.
Я від початку і до кінця був, виходив за наказом головнокомандуючого.
Захисник пережив полон в Оленівці. Під час обміну у дві тисячі двадцять третьому році повернувся додому.
Мені не вірилося, що я вдома зовсім. Я ходив просто і любувався всім, навіть небом, землею, всім, чим хочете. Повірте мені.
Відтоді вишивана сорочка для Валентина має особливе значення.
Як я повернувся з полону, мені дружина моя подарувала теж дуже гарну вишиванку такого ж самого кольору, тільки трошки інакший візерунок, теж дуже гарно. І на всі заходи урочисті я стараюся вдівати цю вишиванку.
Це нова сучасна вишивка.
Я вважаю, що піксель заслуговує на те, щоб його вишивати, щоб його вдягати з формою.
З льону і конопель Марія Шамецько шиє сорочки, які на показі представили армійці. Дизайнерка досліджує архівні світлини з усіх регіонів, аби якнайточніше відтворити давні техніки вишивки.
Мені не подобається порівняння вишивки з тим нав'язаним радянщиною стереотипом, ніби українське – це величезні соняхи, маки, калина, якісь величезних розмірів, пестряві. Я хочу показати те, що українське – це модне, воно красиве, воно дуже стильне, це є важкий люкс, тому що зроблений руками, зроблений з душею.
Колекцію презентували в рамках благодійного проєкту. Організаторка Майя Юркевич уже проводила схожий захід у Тернополі, аби зібрати кошти на дрони і реби для війська.
Багато хто втомився від просто аукціонів, від постійних зборів. Але є дуже зараз великий інтерес до української культури, незважаючи на все.
Такі самі покази відбудуться ще у Луцьку, Івано-Франківську і Києві. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.